Маленька, проте незламна. 4-річна Улянка зі Звенигородщини у ці хвилини бореться за своє життя. Наприкінці весни у крихітки діагностували рак крові. Урятувати дівчинку може коштовна трансплантація, та вона не по кишені батькам Улянки. Навідувала малечу наша Вікторія Хамаза.
А що тобі тут роблять, розкажи.
Метелика ставлять.
Замість катетерів метелики за уколи бджілки. Від них вже третій місяць залежить життя Улянки. Абсолютно здоровій дівчинці раптово стало зле цієї весни.
Поцарапала пальчика, і він почав наривати просто від звичайної царапини. І на всю поверхню тут ручки був синячок. Сказали такий діагноз. Це була п'ятниця, 1 квітня. Вже на наступний день ми вже були тут.
Уже у Черкасах медикам вдалося розпізнати недуг Улянки. У неї гострий лімфобластний лейкоз, у народі рак крові. На момент виявлення недуг вже був задавнений. Крихітка одразу потрапила до групи ризику.
Вся сколяна, коли ставлять катетери, коли не можуть, вінки тоненькі, їх практично вже немає, нема куди поставити, через то в нас підключичка зараз стоїть. І треба, щоб дитина лежала рівнесенько, не згинала ножки, не сідала, не рухалася. Вона проситься сісти, просить їсти.
Рятівною для Улянки може стати трансплантація кісткового мозку, кажуть медики. Дівчинка навіть має підходящого донора.
На щастя, для цієї родини в сім'ї є старший рідний братик, який повністю підійшов по всім показникам крові і є потенційним донором. Крім цього лікування потрібно будуть донори, тобто велика кількість людей, які зможуть здати кров для дівчинці, це перша плюс.
Попереду у життєрадісної Улянки щонайменше 3 блоки високодозної хіміотерапії, а головне – рятівна трансплантація кісткового мозку. За кордоном за неї просять понад 100 тисяч євро. Самотужки зібрати необхідну суму батькам дівчинки не по силам. Надія лише на небайдужих.
Наша доня чепурна, неї на голівці жовті чорнобривці.
Насамкінець Улянка сором'язливо просить у нашої знімальної групи мікрофон, аби звернутися до найрідніших.
Бабушка на зайчик, дідусь, я папа, я тобі передаваю привіт.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.